Дорогі у Христі, браття і сестри, слава Ісусу Христу! Щойно ми почули уривок з Євангелія від Матея. Уривок, який розповідає нам про подію, яку ми вже неодноразово чули і яка нам є добре відомою. Христос, закінчивши свою проповідь, відпускає людей, а учням каже сісти до човна і переплисти на інший бік озера. І коли Христос завершив відпускати людей, Він йде за учнями, йде по воді. І учні посеред ночі, побачивши, що хтось наближається до їхнього човна по воді, очевидно, були збентежені і кажуть: то привид. Коли Христос відкриває, що це не привид, що це Він, апостол Петро йде до нього по хвилях, починає сумніватися і тонути. Христос простягає йому руку допомоги. Коли ми чуємо це Євангеліє, перед нашими очима вимальовується образ цих подій. Озеро, Петро, який йде по хвилях, який тоне, і Христос, який стоїть на воді і простягає до Петра руку допомоги. Простягає до Петра руку, щоби вийняти його з бурхливих хвиль. Оцей образ, який ми собі малюємо, чуючи ці слова Євангелія, які зрештою відповідає тому, що переповідає нам євангелист Матей, спробуємо в ньому дещо змінити. Спробуємо замість апостола Петра поставити іншу людину. Кожен сам себе. І що ми побачимо тоді з цієї розповіді? Ми побачимо, що ця розповідь рівно ж говорить нам як про подію з апостолом Петром, так і про наше особисте духовне життя. Чи не так само відбувається наш шлях до Бога? Чи не так само відбувається наш шлях до Царства Небесного, як сьогоднішній шлях апостола Петра по воді? Кожен із нас живе своїм життям заклопотаний в тих проблемах, які це життя нам приносить. Кожен з нас повинен подбати про щось, про освіту, про працю, має безліч обов'язків перед собою, перед державою, перед сім'єю, зобов'язаний щось надбати.
Хвилі нашого життя колишуть нашим човном. Хвилі нашого життя настільки бурхливі, настільки інтенсивні, що інколи ми забуваємо про все. Забуваємо про себе, забуваємо про Бога, забуваємо про найважливіше. І зрештою оправдовуємо себе зовсім нормальними речами. Я мушу працювати дуже багато, щоб забезпечити сім'ю. Я мушу подбати про рідних. Я мушу подбати про батьків. Я мушу бути добрим громадянином. І так далі, і так далі. І цей список інколи видається безконечним. І десь у ньому губиться, що ми є християни. Губиться, що перед нами Господь, який кличе нас, розпростерши на хресті свої люблячі обійми. І навіть тоді, коли Господь намагається достукатись до нашого серця, ми його не впізнаємо. А Господь намагається промовити до нас найрізноманітнішими середниками. Через слова Євангелія, через наших ближніх, через нашу совість, через своє творіння. І коли ми чуємо ці слова, ми не так часто впізнаємо у цих словах самого Бога. То привид заговорили і з переляку закричали. <clears throat> Інколи, коли хтось нам каже, ти не так живеш. Коли хтось нам каже, що щось в нашому житті потрібно змінити. Коли хтось нам вказує, що ми загубили справжні пріоритети і обрали шлях, який веде геть не до спасіння. Ці слова вустами наших ближніх, вустами наших рідних, вустами людей, можливо, і далеких від нас, промовляє сам Господь. Бо все, що добре, це від Господа. Але не завжди ми готові почути ці слова і промовляємо. Це привид, це не Бог, це хтось собі щось надумав, а живу то я правильно.
І лише тоді, коли ми справді починаємо бачити у нашому житті Бога, коли ми забуваємо про те все, що відбувається навколо нас, про ті бурхливі хвилі моря нашого життя, які колишать нашим життєвим кораблем, ми можемо за тим всім побачити Господа. Апостоли, які врешті почули від Христа, що це справді Він, напевне, забули, що їхній корабель в небезпеці. Напевне, забули про ті хвилі, які навколо них, про ту грозу, про те все, що відбувається навколо. Вони на мить зуміли відкласти усе другорядне і побачили перед собою Господа. І як не дивно, незважаючи на те, що інколи ми не можемо заспокоїти наше серце після бурхливих днів, Христос стояв перед апостолами абсолютно спокійний. Бо Він знав, <clears throat> що все це другорядне, все це неважливе. Важливий лише отой крок, який людина робить до Бога. Апостол Петро промовляє: «Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе». І Ісус спокійно відповідає: «Іди». Петро виходить зі свого човна, з того місця, де йому звично. Він відпускає все те, за що ми інколи тримаємося в нашому житті і що не дає нам зробити найважливіший крок. Дуже часто в житті ми повинні щось відпустити, щоби зробити отой найважливіший крок у нашому житті. Щось відпустити, відпустити щось звичне. Так як Петро виходить з човна в бурхливе море, виходить з місця, де він має бодай якусь безпеку, йде в нікуди, йде туди, де бурхливі хвилі, і він не знає, що попереду.
Єдине, що дає йому спокій, він про це не думає. Він бачить перед собою лишень Господа і йде до Нього. Він бачить ціль перед собою і не бачить того, що відбувається під його ногами. Ту саму історію ми читаємо і в Старому Завіті, коли в Месопотамії, в місті Ур, Господь промовляє до Авраама і знову ж таки каже йому просте слово: «Іди». Куди? Задля чого? Авраам собі це питання не задає. Він бачить перед собою Бога і чує Його слово: «Іди». Авраам залишає своє звичне місто, залишає все те, до чого він звик, залишає величну месопотамську вавилонську цивілізацію, залишає Ур і йде. Проходить весь благородний півмісяць, доходить до Ханаану і стає батьком великого народу. І з його народу приходить Спаситель. Авраам не знав, куди йому він іде. Він не знав, куди поведе його Господь. Він бачив лише навколо себе бурхливе море життя. Він вийшов зі звичного міста і мусив перейти багато країн, побачити багато культур, цивілізацій, зустрітися з різними народами. Він йшов в нікуди. Але важливим в тому його шляху було не те, куди він іде, а те, до кого він іде. Він бачив перед собою Бога. І він ризикнув, відмовився від звичного, відмовився від того, що його оточувало від його народження, відмовився від якоїсь безпеки. І Господь дарує йому велику милість стати батьком великого народу, з якого народився Спаситель. В сьогоднішньому Євангелії те саме Петро промовляє до Господа, і Господь йому каже: «Іди». І апостол йде. Він бачить перед собою Бога, і він готовий на великі справи.
Але знову ж таки, бурхливе море життя дає про себе чути. Хвилі, які під ногами Петра, притягують його увагу. І він відводить свій погляд від Господа і переводить на повсякдення. Побачивши ці хвилі, він починає у них тонути. Кожного разу, коли ми приходимо до сповіді, чи коли ми робимо собі постанову змінити наше життя, ми виходимо з храму, чи відвертаємося від ікони, і бурхливі хвилі нашого життєвого моря дають про себе знати. Кожного разу, коли ми відводимо наш погляд від Господа, ми починаємо бачити силу життєвих обставин. І кожного разу, коли життєві обставини стають об'єктом, точкою, в яку ми зосереджуємо свій погляд, ці життєві обставини видаються сильнішими від нас. Ми слабкі. Життєві труднощі готові нас зламати. Пригадаємо кожен в нашому особистому житті. Чи раз таке було, що ми зустрічаємо з труднощами, і нам видається, що ці труднощі нездоланні, вони нас зламають. Ситуація безвихідна. Минає час, і ми оглядаємося на ці труднощі, і нам здається, що вони не такі вже й страшні. Марно ми так переживали. І так стається щоразу. Ці життєві труднощі справді здатні нас зламати, якщо ми зосереджуємо на них свій погляд. Апостол Петро почав тонути. І в цей момент він усвідомлює свою помилку. Він усвідомлює, що саме відбулося у цих кілька митей, коли він йшов до Бога. Він піднімає свій погляд до Господа і кричить: «Господи, рятуй мене!»
Ці слова стали для нього спасенними, тому що в цю мить він зумів змінити фокус свого погляду. Знову ж таки, подивитися на Господа. І що ми бачимо далі? Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього. Першою справою, що Христос робить, простягує руку, щоби Петра врятувати, щоби Петра спасти. А вже потім промовляє, повчає, наставляє, спершу рятує. Так часто, як відбувається з люблячими батьками, коли бачать, що в дітей біда, спершу рятують, незважаючи на те, що стало причиною цієї біди, а вже потім наставляють, щоб дитина вдруге не потрапила в цю ж халепу. Маловіре, чого ти засумнівався? Слова, які промовляє Христос. Маловіре, чого ти засумнівався? Пам'ятаймо, що кожного разу, коли в нашому житті піднімається буря проблем, нездоланних обставин, кожного разу, коли ми не бачимо виходу, щоразу, коли перед нами тупік, коли нам здається, що наше життя втратило будь-який сенс, спробуймо заспокоїти своє серце, щоби Господь промовив до нас: маловіре, чому ти засумнівався? Пам'ятаймо, що допоки ми зможемо дивитися на Христа, доти ніщо у нашому житті не здатне буде нас здолати. Допоки перед нами буде Господь, доти ми нездоланні. Бо не своєю силою ми преображуємо цей світ, а силою Божою.
Господи, рятуй мене. Як часто в нашому житті потрібно промовити ці слова. І як рідко ми їх промовляємо. Ісус же простягнув руку, вхопив його. Пам'ятаймо, що завжди, коли ми з глибини нашого серця промовимо: «Господи, рятуй мене», Господь завжди простягне руку і вхопить нас, щоби спасти нас зазвичай від нас самих, від наших помилок, від наших труднощів і проблем. І як увійшли до човна, вітер ущух. Коли ми з Господом, коли Він нас тримає за руку, вітер вщухає, життя змінюється, бо Господь мешкає у нашому серці. Нехай же сьогоднішнє Євангеліє стане для нас дороговказом в нашому духовному житті. Спробуємо в цій всій історії замінити апостола Петра на нас самих. І ми побачимо, що це історія не про бурхливе море, не про один з моментів життя апостола Петра, а це історія про нас. Це сценарій, який ми часто розігруємо в нашому житті. Господи, рятуй мене. Нехай ці слова стануть криком наших душ. І будьмо певні, рука Господня простягнеться до нас, і вітер бурхливого моря нашого життя вщухне, бо з Господом ми нездоланні. Амінь. Слава Ісусу Христу!